Зараз ми знаходимося в укритті Болградської центральної районної лікарні, що розташована у підвальному приміщенні. Ремонтні роботи були розпочаті в серпні минулого року і закінчення було в грудні минулого року. Це було дві, дві третини усього підвального приміщення. Зараз продовжується. В цьому році ми вирішили закінчити повністю у все підвальне приміщення. Ще там продовжується робота, але вже, вже вони на завершальній стадії. В цьому, в цьому приміщенні будуть розташовуватися палати для хворих, великі палати, маленькі палати. Тут будуть розташовуватися приміщення для персоналу, як для лікарів, так і окремо для медичних сестер. Обов'язкова умова існування цього приміщення – це наявність операційної, вона в нас теж є, зараз вона облаштовується. Також тут у нас знаходиться соляна кімната і склад для усіх необхідних ліків. Тут є і вбиральні, і душові, і вбиральні для маломобільних груп населення. Також наше укриття оснащене сучасним швидкісним інтернетом, усе підвальне приміщення, що також надає змогу під час повітряних тривог бути онлайн. Роботи по цьому об'єкту були виконані за кошти місцевого бюджету і в минулому році, і в цьому теж. Взагалом усе підвальне приміщення – це більше ніж чотириста квадратних метрів, воно розраховано на чотириста осіб. Ми знаходимося в частині відділення рентгенології, яке складається з шести кабінетів. Саме тут знаходяться два кабінети відділення рентгенології. Це кабінет комп'ютерної томографії і кабінет мамографії. Наразі ми вже маємо акт вводу в експлуатацію нашого комп'ютерного томографу. Зараз найближчими двома тижнями ми очікуємо лікаря-апліканта, який встановить новітні протоколи і проведе навчання серед наших співробітників. Це рентген-лаборантів і лікарів-рентгенологів, котрі вже пройшли курси підвищення для роботи на комп'ютерному томографі. Тобто найближчими місяцями ми вже плануємо широкомасштабно повністю впровадити роботу цього кабінету.